Ніби гріб хатинка низька, де на світ родився я, там була моя колиска, там живе рідня моя. Я родився серед смутку, виростав я в морі сліз, в кожнім кутику закутку чув прокльони зойки скрізь. Чим ми бідні винуваті, що гризе нас вічний біль, голод, холод в нашій хаті, а по стінах бруд і цвіль. Я родився серед болю, хоровитим виростав. Туча вбила хліб на полі, в хату голод завітав. З нужди батько в гріб звалився і лишив нас без часу. Я в широкий світ пустився, може, щастя принесу.